Йоу, здоров! Я прийшла, я повернулася. Я помітила, що якщо я не випускаю часто відео, то мої перегляди падають. Мені якось стає от цього сумно. Мені сумно, от чесно. Я беру тут з собою колючу воду і буду нею шипіть. Багато новин. Ні, не багато новин, мало новин. Я встроїлась на роботу. Я класна чувиха, я встроїлась на роботу. Ви бачите, яка я така але я нафарбувалася, бо я сьогодні працювала, фух, до 3 часів ночі. У мене нічні зміни, яка я молодець. Тепер я працюю на виробництві газет. Клас. Значить, що я прийшла сюди вам порозказувати? Про свої думки стосовно того, як ми взагалі всі живемо вдома з нашими, не знаю, родичами, там, і знайомими, і подружками, якимись випадковими однокласницями і одногрупницями. І взагалі, чого в якихось людей усе складається, наче так успішно, красиво і радісно і весело, а є прості люди. От чого є такі, яких «О, та понятно, що в них все хорошо, та понятно, що там усе красиво, угу, та понятно». Є люди, про яких та понятно, і є всі остальні. Всі остальні люди, які прості люди, в яких взагалі все не так, а в них просте життя, і ось це все. От. Так от я не хочу бути простою людиною, получається. Получається, що так. І мій YouTube канал, він зроблений для того, щоб я постійно собі це нагадувала і нагадувала це людям, які мене оточують, тут прямо в інтернеті, да. Оце все для нас. Я реально хочу старатися, напрягатися і записувати ці відоси просто не тільки для себе, а ще для других якихось дівчат і хлопців, які теж живуть, у них якийсь молодий вік, підлітковий вік, вони дивляться на весь цей треш і просто не доганяють, якого хера. Я захотіла порозказувати трошечки про себе, щоб ви уявляли собі, яке у мене мислення і про що я думала це життя. Більшу частину життя я не усвідомлювала, не розуміла то, наскільки в мене якийсь релігіозний мозок. Тобто у мене реально таке уявлення про світ, як наче я дійсно начиталася в дитинстві книжечок про Бога і все це повірила. І це потім працювало в мені дуже-дуже довго, постійно. І я думаю, багато чого ще працює те, чого я ще не усвідомлюю. Але мені здебільшого це зараз подобається. І шок узнать, то, що в мене так релігіозно мозок працював, а в моїх батьків так мозок не працював.
У моїх батьків скоріше якось забобонно могло працювати в голові. Тобто я б так побачила, що в моєї матері в неї взагалі просто забобони якісь. Не знаю, Рашан Ортодокс Чьорч. Оце от таке. А я в дитинстві, коли читала книжки якісь про Бога, то це ж вже були якогось там західного зразку, там, де Бог уже такий більш протестантський. Не знаю, чи вам це інтересно слухати чи ні, але все пов'язано, все пов'язано, терпіть. І от коли ти маєш навіть різне усвідомлення Бога, уявлення, як це все встроєно, оце це дуже різні речі. Я так хвилююсь, коли це розказую, якісь слова-паразити, ну нічого. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви мене дивитесь. У мене з самого дитинства склалось таке враження, що моя сім'я проклята. Ну, тобто, рід моєї матері, рід мого батька, от вони прокляті. Я чула про прокляття, про наскількись поколінь, що щось там хтось погане зробив в роду і наскількись поколінь, там, ла-ла-ла. І я не вірила в те, що хтось комусь поробив, але вірила в те, що може бути прокляття. І я була на 100% впевнена, що обидва з моїх батьків, вони із проклятих родів. Я просто по них це бачила. Я по них бачила, що з ними все не так. Просто все не так. І шок був в мене от того, що я бачу, що все не так, я розумію, що з ними все не так, а вони наче як не помічають. Вони навіть не хочуть мене слухати, вони не хочуть прислухуватися ні до якої вообще здравої думки, ні до чийого нормального слова, тому що в них іде якесь отаке. Якесь втуплення в одну точку і все, і вони туди, туди і туди. І через це я думала, що вони прокляті. Я вчилась на ветеринара, і от в мене уявлення про таких людей, які просто повторюють одні й ті самі помилки, що вони як оті сперматозоїди, вони мають рухатися прямолінійно, поступально, кудись, до кращого життя, знаєте, створити щось хороше і прекрасне. Як нормальні сперматозоїди, гарні, красиві і веселі, і активні, найкращі. То це є ще якісь трошки поломані сперматозоїди, які рухаються кудись не прямолінійно, поступально, а вони рухаються кудись вліво, чи то кудись вправо, чи якось по колу ходять. І ось ото, як я спостерігала, як живе моя рідня, це просто наче по колу ходіння, або ходіння вправо, ходіння вліво, ну нікуди не вперед. Я реально була переконана, що вони прокляті. Я не знала, скільки поколінь це прокляття. От я роздумовувала, от робила я свою цю всю сільську роботу, чистіння буряків, загрібання якогось листя, перевертання якогось сіна, щось там помідори на городі. І думала, я ж не можу знати, коли, в який момент моя сім'я стала проклята, скільки поколінь назад. Але мені було очевидно, що так і було.
І я думала, так це значить і я можу бути проклятим поколінням. Я так думала. Але я вирішила, що я не хочу. Тому що я дивилась на них, я усвідомлювала, що вони нікуди в рай не сунуться. Тобто, якщо є рай і пекло, то вони точно не вписуються ні в які райські сади, абсолютно ніяк, бо вони навіть не хочуть напрягатися якось попасти в рай. Те, що для них здається раєм, я була в ужасі і просто думала, вони просто прямують в пекло, хірячать отако, біжать просто, несуться кудись в пекло і переконані, що то добре. Тобто люди, в яких усе якось через сраку, і вони постійно лупляться в одну й ту саму проблему і не можуть зробити висновка ні разу з цього. Оце для мене були прокляті люди. І я переживала про те, що я, особисто я, вважаю, що я хочу попадати в рай, і я маю прямувати в рай. І я не маю жити прокляте життя, як неначе я якась проклята. Якщо хтось інший проклятий, то не моя проблема. Просто бо я не хочу бути проклята. Чого ці люди вважають, що биться, матюкаться і бажать смерті один одному, що це класно, що це якось... Що? Спокутує якісь інші їхні гріхи? Що будь поганим це класно, що ти поганий, тому що не ти такий, а жизнь така, щось типу того. Я спостерігала кругом себе просто купу людей, які лупляться в одні й ті самі помилки. І мало людей, які все ж таки врешті-решт зрозуміли щось. Вірю, що всі люди можуть якось просвітитися і зрозуміти, що вони роблять хірню й одні й ті самі помилки. Я вірю в те, що люди можуть перестати казати, це не я такий, а це жизнь така. Які помилки робила моя сім'я постійно? Вони постійно жили разом. Це була дуже велика помилка. Просто жити разом. І хорошого вони сподівалися з цього всього отримати, те, що вони помруть. Оце було щось хороше. Якщо дивитися на жіноцтво, це взагалі треш. Це просто треш. Я не знаю, що в чоловіків у голові. В них таке, як, ну, вони просто заблокували собі всі емоції, почуття і рішили, що нічого їм за це не буде, і це вони поступають правильно. У нас патріархат, треба бути отаким. Зашибісь. Оце життя має виглядати, як фільми Оксани Байрак. Життя воно говно. Життя воно уродство. І життя це не для всіх. І мене переконували з самого дитинства, що життя – це просто отстой, це трешаніна, я помру, що я буду бомжувати, що я буду бомжувати, якщо мене ніхто не візьме заміж. Якщо я в 8 років не протерла пилюку, то це значить мене ніхто не візьме заміж, я буду бомжувати. І ніяких варіантів про те, що мене просто повинні любити мої родичі, не було. Просто ти будеш бомжувати. Повір, Джульєта, твоє життя гівно.
Ти страшна, твоє життя отстой, бо наше життя отстой, ми отстойні трешаки, ми живемо наше життя гівняно, і ти його будеш так жить. Ти повинна жити життя гівно, бо воно у тебе має бути таке. Нормальне життя, класне, радісне і веселе – ні-ні-ні. Це не в нашій хаті, не в нашу зміну, you know. Ото так от було. Звісно, що я їх вважала якимись проклятими, тому що як можна так просто нестися в пекло і не помічати того, що ти несешся в довбане пекло? Ніякої логіки нема, значить якесь прокляття. Ну що, ну прокляття на роду написано, ну що тут можна зробити? Дивишся і в ужасі. Це реально називається Russian Orthodox Church. Russian Orthodox Church, коли ти переконана, що ти от як самиця, якої є якась вагіна, що те саме лучше, саме праведне і святе, алілуя, що ти можеш зробити, це народить в цьому нещасному шлюбі дитину, виховувати її дуже нещасною, а потім померти, тому що чоловік твій тебе уб'є. Або ти сама себе. І тоді ти понесешся просто в рай. Тоді ти вознесешся і буде все зашибісь. Тобто всі люди потім прийдуть і отако поплачуть, такі скажуть, що ж ти? Така жінка була, така була жінка. Ой Боже. І тобто знаходить щось навіть хороше в цьому. Тобто людина зломана і так абсолютно цим всім конченим шлюбом, конченими обставинами, конченим совком, 90-ми і всім на світі. У мене купа таких знайомих, яких просто 90-ті їм викрутили голову, і все. І вони вже все. Вони не можуть нестися в якесь світле майбутнє. Вони можуть просто думати постійно тако накрут, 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 по колу, по колу, що яка трешаніна, все херня, все херня. І чесно, коли я бачу ці всі коментарі оцих людей, які розказують, що а що мені дала моя держава, все життя моя держава. Це все для мене спіч проклятих людей, які йдуть як оті поломані сперматозоїди просто по колу чи кудись якийсь бік і взагалі не доганяють, що відбувається. Оце держава, моя держава, то вже наче все. Вони загубилися, вони не розуміють, що відбувається, як, навіщо, вони не ставлять собі питання. А що? А чого? Це завжди звучить як якась трешаніна, яка чомусь логічно їх доводить до якоїсь херні. І вони швидко, радісно і весело прямують усі в пекло. Люди, які переконані, що треба побільше розмусолювати теми зради, треба побільше розмусолювати теми того, що це не ми жизнь така, нам же росіяни розказали, ми ж усе поняли, ми записали, да, Russian Orthodox Church, жінка повинна обвішатися золотішком, поставить мільйон якихось дивних ікон і ходить, отак стукать, плюватися, хреститься, кудись кланяться і нестись кудись, отако, з оцими всіми погрімушками в надіях спастись.
А я вам щас такі крінжі розказую, ну скажіть, божечко, сама в ужасі. Так от, я переконана, що мене просто багато хто не любить. Там з моєї сім'ї, з мого села, якісь мої родичі. Коли в мене якісь проблеми, треба просто заігноритися. Просто заігнорить і зробити вигляд, що нічого нема. Ну, тобто нестися в пекло повним ходом отак, от просто потягами треба нестися, пачками усім. Я в ужасі з цього. Я дійсно, прикиньте, жила це життя, бачила, що кругом треш і крінж робиться, і мені було дуже погано то, що старші мене люди кругом мене, вони не доганяють, що вони реально якісь щось у них поплутане в голові, і вони роблять хірню. І все життя, коли я намагаюсь просто боротися з цією всією хірньою, іти собі пряменько, як-небудь, моєю дорогою, завжди кругом я бачила якихось навіть однолітків, яких теж виростили отакі персонажі. І я думаю, та чи в них теж якесь прокляття, і це ще їхнє покоління захоплює це прокляття. Що з ними не так? Ну от як можна до цього не як до прокляття ставитися? От як? Ну скажіть мені. Коли ти живеш, ростеш, ти стаєш молода дівчина, ти вже підлітка, ти бачиш, що ця трешаніна продовжується, це не міняється, ти все життя в трешаніні знаходишся. Коли тобі 20 год, тебе там щось теж хтось намагається тебе чи битися, чи плюватися, чи писати тобі в Фейсбуку. Це хіба адекватно, що коли вчителька може написати у Фейсбуку якійсь 25-річній дівчині, мені, моя вчителька, яка для мене була якоюсь там зіркою неймовірною, розумною і красивою, вона мені писала 25-річній якісь велетенські полотна в коменти Фейсбук, тому що я щось написала, те, що я схотіла. І я дивлюсь і думаю, вона теж проклята якась. Ну що у них робиться в голові таке за треш? Що це за угар? Коли в них появляється інтернет, вони йдуть в інтернет шукати треш і угар і писати туди треш і угар, там, де його абсолютно нема. Нема ніякого нічого поганого, нема нічого крінжового, но вони йдуть і починають самі туди насипати. Що коли в людей є інтернет, вони не використовують його для того, щоб стати розумнішими. Вони шукають там конспірологію. Якщо ти сам раніше собі ставив свої прокляті питання проклятим мозком, що тобі потім все здавалося конченим і зрадойобським, і позорним, і отстойним, і все гівно, щас ти ще й в інтернеті можеш таке знайти. Вау! І мене це просто вражає. Як ви взагалі дивитеся на цей світ, коли ви бачите таку крінжу? Я то розумію, що це не прокляття. Я розумію. Але загалом.
Це просто крінж. Я дійсно переконана, що наша країна загалом, вона не є якось проклятою, і ми не несемо якісь там гріхи чи щось таке. Ну, на це можна по-різному дивитися, як кому нравиться. Розумієте, це ж як хто що захоче. Хтось може просто сказати, всі тупі, хтось може сказати, всі кругом прокляті, хтось може сказати, тільки через один усі дурні, не те дивляться, не так у школі вивчили. Але дійсно, це мене саму вражає, цей феномен, як так могло статися, що я росла і всю дорогу бачила кругом цей треш. І врешті-решт зараз я дійшла до того, що я все ще бачу цей весь треш, а купа людей його все ще не бачать. І я не пойму, як таке може бути. Чого хтось бачить, а хтось просто йде кудись, не пойми куди. І займається якоюсь дурньою. Абсолютно. І я коли зараз стикаюсь, я вже доросла, я вже не підлітка, я вже не дитина. Але кругом такі люди є, що от вони просто якось так живуть. І вони тобі кажуть теж, що та тобі не треба розбиратися, як працює цей весь механізм, хто куди що везе, хто як що робить. Тобі не треба це знати, тобі треба просто робити оце. І я не погоджуюсь з цим. Нікому не треба просто робити оце. Ну, бо ти тут просто ж той. Ні, я не просто ж той. Просто ж той якісь жінки народжують дітей, бо просто ж той я вже вийшла заміж, ми тут б'ємося, диви, як весело, ну надо, щоб ще й діти билися з нами. Ну просто ж той, ну шо й. Хіба це не виглядає як якась тупня безкінечна? На що повторюють одинакові помилки? І це стосується усіх. Це стосується того, як дітей в сім'ї виховують, вообще, з якими мотивами їх народжують, як потім усі ходять на роботу, і як усі ставляться потім до своєї держави. Ну просто ж той, ну якось, я не знаю, а що, а яка разниця, а куди, а чого так всі так роблять? Та це не я мудак, це просто в нас країна така, так і що, так а то хай депутати зроблять, а я чого? І мене це просто, ну от розумієте, мене зсередини просто йде на поверхню ось оця неприйняття. Я не приймаю цього. Я не приймаю позицію того, що ну я просто роблю, як усі роблять, а що? Так а що? А ти що щось лучше знаєш? Я не знаю, чесно, яким чином ці якісь книжечки про Бога дитячі, які нам свідки Єгови, мабуть, приносили, чи хто зна, хто це приносив, Що я їх почитала, і мені щось путнє в голову стало, я просто не розуміла далі оцю всю Russian Orthodox Church кругом мене. Про оці всі забобони, плювання, стукання, щось висипання, кудись погрімушки. І тебе за оці всі тупі погрімушки і ще й потім будуть наказувати. Бо людина не знає, на що це робить. І не треба їй знати. А не треба нічого знати. Просто роби, просто роди, просто вийди заміж. Просто напиши в Фейсбуку тупорилий коментар своїй учениці, яку ти вчила 10 років тому. Вау! 10 років тому ми з тобою побачили в школі, зараз ти вже йдеш мені писати. Не думай ні про що, просто йди і роби херню. Просто постукай на всякий случай об дерево. Просто на всякий випадок постав 20 одинакових ікон у себе в спальні. Просто постав. Не треба думати ні про які совісті. Не треба думати ні про які чесноти, не треба думати ні про якого Бога, ні про який рай, пекло, куди ти несешся, що ж за дії ти вчиняєш. Нє. На що? На що, коли можна посвятити Пасху? І це вроді такі прекрасні речі, які нас оточують. Це дуже красиво, весело, entertainment. Але як оце якимись погрімушками люди повибивали собі абсолютно з голови усіляке. Ну, тобто навіть не то, що люди повибивали, а оця Russian Orthodox Church, яка нас дійсно, я вважаю, переслідує, яка тобі просто показує, ти просто так батюшки принеси 200 гривень і все на цьому, все. Не треба думати ні про які чесноти. Ти що, умним хочеш бути? А наш тобі бути умним? Ти що, професор? Ти що? Тобі на роботу треба йти і нічого там не знати, як працює той механізм. Тобі треба потім прийти після роботи і понарозказувати, що а що в тебе дітей нема? А в тебе що там в хаті не прибрано? А котлети ти жариш чи не вмієш? Чи що, якісь броколі свої їси? Я прийшла вам сюди про це прокричатися, бо мені здається, що мені це зламало життя. Я хотіла англійською мовою навіть записувати якісь відоси про те, як салат олів'є зламав мені життя, як Russian Orthodox Church зламала мені життя, як виховання моїх родичів в совку і переживання ними 90-х зламало мені життя. І я розумію, що в цьому винуватий хто? Ті самі, хто й винуваті зараз. Але надо думать. Надо думать, бляха, і не розраховувати, що тобі батюшка з церкви, він отако зробив і все. Пішла. Пішла щаслива помирать до себе в оту хату, там, де тебе б'є чоловік, твій аб'юзер. І думає, що на цьому ти спокоїлася. Ось отаке просто, розумієте, заспокоєння людей, в яких срака, срака. Да, їм надо заспокоїтися.
І це і церква, і медіа, якісь блогери, от і всякі крінжові. Вони зроблені для того, щоб успокоїть. Успокоїть людей, в яких немає driver license. Успокоїть людей, які прибухують. Успокоїть людей, в яких дуже погана сім'я. В яких неслухняні діти двойки приносять, і чоловік херня, і жінка херня, і все, що попало, хтось там комусь не так сказав. І заспокоювати. А я, типу, не люблю це заспокоювання. Я не люблю, бо тому що я бачу, наче постійно ось ці якісь непонятні гнояки. Я ось записувала коли недавно про Машу Єфросініну відео, і там було 3 відео в мене. Ну, я останнє так і не виклала. Ну, там була така трешаніна в мене прям. Я так багато кажу слово трешаніна сьогодні. Я його не виклала, але я подивилася інтерв'ю в «Українській правді», і я така, мені аж полегшало. Мені аж полегшало, тому що я побачила, що людина щось подумала, якісь її друзі щось сказали, і вона нормально, адекватно все розповіла. Просто, хочу сказати, молодець, спасибо, ти молодець, ти класна людина, ти the best, ти робиш найкраще, ти просто перлинка намистинка. Все, зашибісь з тобою. Це якась віра в людство. От хочеться бачити от щось таке, щоб вірилося в це людство. І як коли бачу ці всі непонятні гнояки, які я з самого дитинства спостерігаю, мені вже в якомусь дорослому віці, коли я його й досі спостерігаю, і що люди хочуть ховатися від цього. Мені вже здається, що це я якась хтона. Що це в мене якісь надздібності чи що? Ти що, надздібності? Просто я раніше ставилась до цього як до норми. Якщо я маю якісь погляди на щось, то це норма. Да? А зараз я вже така дивлюсь і думаю, я багато знаю дорослих людей, і не у всіх це норма. Тих, у кого це норма, будь нормальним, <laughs> хорошим і класним, вони десь в ютубах. Вони не десь коло мене абсолютно. Вони десь далеко можуть бути. Це просто капець. Але я дійсно вважаю, що шлях має бути робота над собою, і це певне насильство, а не задобрювання нещасних тим, що правильно бути нещасним. Якщо у тебе в сім'ї робиться просто капздець, і в тебе чоловік аб'юзер, то треба старатися йти до світлого майбутнього. Треба знати, що ти попадеш в той рай тоді, коли ти його кинеш. Загалом моє відео зводиться до цього. Що треба розуміти, що ти попадеш в рай тоді, коли ти зупиниш оцю агресію, уникнеш її, підеш од неї. І тоді тобі буде добре. Що треба настроювати свій погляд не на те, що ти будеш мучитися і ти помреш в муках, і потім тобі полегше, тебе попусте, ти не будеш більше страждати. А на те, що ти повинна за життя це зробити і повинен. І що ти не повинен бути аб'юзером, тому що ти попадеш в пекло, будеш бити свою жінку, попадатимеш в пекло.
Ніякий батюхан не скаже, що ну так а що ти, жінка, погано поприбирала. Це якісь такі інтересні речі, які обсуждаються вроді як у твіттерах, але ці речі повинні обсуждатися в церкві. <laughs> Ставтесь до мене як хочете, але я ж хочу на філософському факультеті вчитися. Понятно, що я про такі речі думаю. Вони мене дуже бентежать, хвилюють, і я вважаю, що це в цьому все. Це повинно починатися ще із церкви. І дуже не хочеться відчувати себе проклятими. Що всі ходять кругом тебе, як якісь прокляті, і отаку круги наматують, зато вони батюшки хрест поцілували. І вважають, що далі правильно з тобою биться, на тебе кричать і тебе гнобить. Потому що ми усі несемося хрін зна куда. Ну, коли вмрем, тоді буде класно. Ні. Наша задача в цьому житті жить так, щоб рай наставав зараз. Зараз, завтра, сьогодні, а не тоді, коли ми всі померли. Please. Те, що я просто хотіла розказати, нафарбувалася. Дуже якась дивна тема, напевно. Я не знаю, що ви зараз відчуваєте. Можете написати, що ви відчуваєте, чи ви таке думали. Ну, я не можу зупинитися і не розказувати таке, чесно. Я не можу. Да, бо я така людина, яка постійно про це думає. І для мене це дуже актуальні насущні питання. Я не собираюсь на це закривати очі і робити вигляд, що ой. Ні. Це все bullshit. Я вірю в те, що треба зупиняти bullshit. За життя. Bullshit треба зупиняти за життя. А не ждать, коли ти вмреш і все кінчиться. І не ждать, що коли ти просто щось там поїдеш і все кінчиться. Підеш кудись в ліс, подивишся на дерево і на цьому все кінчиться. Ні. Сходиш на роботу і все кінчиться. Ні. Oh my God. Це щось таке вау. Ви в шоці? Скажіть, може ви не в шоці? Oh my goodness. Я просто не знаю вже, як завершити це відео. Завершу я це відео тим, що, будь ласка, дивіться мої відео, підписуйтесь на мене, ставте якісь свої вподобайки, якщо вам подобається, і пересилайте комусь мої відоси. Да, було б класно, якби ви, може, десь це репостили. Може б це мені в житті помогло. Я буду старатися робити раз на тиждень відео, бо в мене в неділю є вихідний. Ні, точніше в суботу. Бо в мене в суботу є вихідний. От. І я хочу вам розказувати, як мені самій вдається чи не вдається бути такою людиною, якою я хочу бути, щоб в мене все було чітко і класно. І розказуватиму вам теж свої переживання стосовно других людей, як вони на мене впливають, чи мені вдається жити так, як я хочу. От. Ну, такий цікавий експеримент. Все. Я дякую, що мене послухали. Сподіваюсь, це відео вийде. Все. Всім па-па. Цьомки-бомки.